Уявіть собі таку картину. Ранній ранок, над горизонтом підіймається дим. Тиша, яка передує бурі. А потім, мов грім серед ясного неба, тисячі військових, десятки танків і бронемашин виявляються в пастці. Не просто атаковані, вони оточені, відрізані від зовнішнього світу. Без підтримки, без надії, без виходу. Але найстрашніше, вони починають розуміти, що небезпека йде не лише ззовні. Вона серед них. Вона у наказах, які надходять згори. Ця історія не про випадковість, не про тимчасову невдачу. Це катастрофа. І те, що почало розгортатись всередині оточення, змушує задуматися, а чи все ми розуміємо про війну, яку бачимо щодня? Почалося все з короткого повідомлення на одному з військових аналітичних каналів. Здавалося б, черговий злив, чергова чутка. Але коли я почав перевіряти факти, у мене, чесно кажучи, мороз пішов по шкірі. Йшлося не про дрібну групу чи розвідку. Величезне формування противника, яке понад півроку контролювало цілу територію, раптово опинилось в оточенні. Мова не про сотні тисячі солдатів. Танки, бронетехніка, комплекси ППО, системи радіозв'язку – все залишилось у пастці. І ось тут стає зрозуміло – це не випадковий провал. Це завчасно підготовлений сценарій, спланований до дрібниць. І, можливо, не з нашого боку. Одне з джерел повідомило, кільце замкнулось буквально за добу. За один день повна ізоляція. Уявіть масштаби. За 24 години неймовірна сила перетворюється на групу, яка приречена виживати або вмирати. І саме супутникові знімки, що з'явилися згодом, підтвердили. Операція виглядала так, ніби її відрепетирували заздалегідь. А тепер увага! В оточенні залишилися не просто піхота чи передові групи. Там були комплекси ППО, важка техніка, навіть елементи командного зв'язку. Все, що могло б прорвати оборону. І, здавалося б, прорватися можна. Але щось пішло не так. Замість того, щоби готуватись до прориву, ворог почав рити окопи. Але не в бік наших позицій, а в протилежний бік. Вони будували укріплення ніби проти своїх, тих, хто мав би прийти на допомогу. Саме в цей момент ситуація почала ставати дивною. Занадто дивною. Укріплення всередину. Бліндажі з поверненням до своїх тилів. Наче вони чекали не ворога, а наказу згори, який мав знищити їх остаточно. Я перевірив це кілька разів. Занадто вже все абсурдно звучало. Але аналітичні групи підтвердили, частина окопів справді була звернена проти власних сил. Чому? Від чого вони захищались? Поки ми думали над цим, сталося ще дещо. Поза кільцем ті сили, які начебто мали проводити деблокаду, перегрупувалися і зупинилися. Без атаки, без прориву, без спроби рятувати. Вони просто стежили. Наче їхнє завдання не допомогти, а контролювати, щоби ніхто звідти не вийшов. На цьому етапі в голову закрадається перша страшна думка. Можливо, цим людям не судилося вижити з самого початку. Можливо, вони не просто жертви обставин, а розхідний матеріал, який треба було утилізувати. Бо те, що сталося далі, перевертає всю картину. З кожною годиною ситуація всередині кільця ставала дедалі абсурднішою. Ніхто не йшов на прорив, ніхто не намагався навіть розвідати слабкі ділянки фронту. Замість цього ворог продовжував копати, зміцнювати позиції і, що найдивніше, відступати вглиб власної оточеної зони. За кілька годин до того, як кільце остаточно замкнулося, танки і бронетехніка почали зміщуватись не до фронту, не до прориву, а назад, у саме серце пастки. Частина джерел стверджує, це могла бути спроба перегрупування, але інші переконані, це була паніка. Люди усвідомили, що шляхів більше немає, і хапалися за будь-яку можливість хоч якось втриматися. І от з'являється ще одна лінія напруги – невідомі люди в нестандартній формі, яких бачили всередині кільця. Ніяких розпізнавальних знаків, жодного стандартного екіпірування. Хто вони? Що робили серед оточених? Одні джерела кажуть, це техніки, інженери, оператори складної техніки, можливо, ППО чи спеціальних засобів зв'язку. Але є й інша, набагато тривожніша версія. Ці люди могли бути представниками сторонньої структури, неофіційно залученої до операцій противника. Їхні імена ніде не фігурують, їхні функції засекречені. І тут у голові виникає страшна версія. А що, як саме через цих людей і було вирішено залишити весь підрозділ у кільці? Можливо, вони знали занадто багато. Настільки багато, що дозволити їм вийти означало б поставити під загрозу цілу структуру командування або навіть розкрити приховану інформацію, здатну змінити хід війни. Те, що сталося згодом, підтверджує цю версію. Наші підрозділи перехопили радіоперемовини, які пробирають до кісток. Солдати зсередини кільця благали про допомогу. Вони просили їжу, воду, боєприпаси. Деякі просто хотіли, щоби комусь передали останні слова для родини. Але найстрашніше було почути голос одного з офіцерів. Він не просив. Він кричав від розпачу і злості. Його слова звучали як вирок: «Ви знали. Ви знали, що нас ведуть у пастку. Ви це зробили навмисне. І що ж ви думаєте?» Замість заперечення чи виправдань, відповідь з боку командування була холодною, беземоційною.
Так і є. Наказ був залишити вас там. Після цих слів, за свідченням тих, хто чув запис, у ефірі настала мертва тиша. Всі, хто це почув, не могли повірити своїм вухам. Їх просто списали, як вантаж, що втратив цінність, як людей, яких вже нічого не врятує. Бо, як виявилося пізніше, всі ці солдати мали доступ до інформації, якої не повинні були мати. Надто багато знали, надто глибоко бачили. І ось тут усе стає на свої місця. Окопи, звернені проти своїх, підозріла тиша за межами кільця, відсутність спроб деблокади. Все виглядає так, ніби єдина мета була ізолювати цих людей і зробити так, щоб вони більше не заговорили. Ніколи. Далі було ще дивніше. Кілька солдатів таки змогли вирватися з кільця, але пішли не до своїх, а до нас. Без зброї, без бою. І, що цікаво, всі залишилися живими. Після допиту двоє з них розповіли дещо, що остаточно шокує. Їхній підрозділ мав вийти з району за 2 доби до початку оточення. Усі отримали наказ готуватися до відходу. Але в останній момент приходить нова команда – стояти. Ніякого оточення не буде. Скоро підійде ударна група і всіх витягне. Але ніяка ударна група так і не з'явилася. Ця ударна група, про яку так впевнено говорили з командування, виявилася або вигадкою, або частиною великої дезінформаційної операції. І ось тут починає вимальовуватись нова, куди більш моторошна картина. Можливо, жодного наміру рятувати оточених ніколи й не було. Можливо, це все частина складного плану, де сам факт існування підрозділу в тій точці був інструментом, а не метою. Варто згадати одну з версій, яка з'явилася серед аналітиків у закритих групах. Вся ця операція мала умовну назву «Оренда приміщення». Абсурдне, на перший погляд, формулювання, але саме в ньому ключ. Якщо вірити витоку, суть оренди полягала в тому, щоб спеціально заманити частину власного угрупування в контрольовану пастку, залишити їх там, а потім використати як приманку. Мета – втягнути наші сили в зону оточення, дати їм відчути момент перемоги, а тоді нанести удар у спину. Але в останній момент щось пішло не так. Або хтось з верхівки передумав, або змінився розрахунок, або щось сталося всередині самої системи. Удару не було, і тепер десятки бронемашин, сотні одиниць техніки і тисячі солдатів просто зависли в смертельному очікуванні, не розуміючи, заради чого це все. А тоді з'явилися перехоплені перемовини, які остаточно підтвердили – солдатам брехали. Намагалися тримати їх спокійними, їм обіцяли допомогу через тиждень, у повній блокаді, без їжі, Без води, без підкріплень. І ось тут найстрашніше: самі солдати почали будувати укріплення не проти нас, а проти тих, хто мав їх рятувати. Вони вже знали, ніхто не прийде. І якщо хтось і прийде, то не для порятунку, а для того, щоб добити. У ці останні дні почали з'являтись ще страшніші ознаки зачистки. Супутники зафіксували теплові спалахи всередині кільця. Це не пожежі й не вибухи від боїв, це сплановане знищення чогось важливого. Документи, техніка, секретні пристрої? Важко сказати. Один з аналітиків висунув теорію, яка звучить як з фільму. Можливо, саме в цій зоні оточення зберігалась інформація або обладнання, яке могло змінити хід війни. А тепер воно поступово знищується разом із тими, хто про нього знав. Цікаво, що саме в цей момент дехто з оточених спробував вийти на контакт з нашими. Один із відкритих радіоаматорських каналів зафіксував короткий сигнал. Голос на тому боці був схвильованим, уривчастим. Людина просила обміняти інформацію, важливу, небезпечну, на зелений коридор. Це була не просто спроба врятуватись, це відчай, усвідомлення того, що свого майбутнього в оточених більше нема, і єдиний шанс – ворог, якого вчили ненавидіти. І саме тут починає звучати найважливіше питання: а що це була за інформація? Що такого могли знати ці солдати, ці техніки, ці люди в нестандартній формі, що їх було вирішено ліквідувати будь-якою ціною? Коли ці сигнали про зелений коридор почали надходити частіше, аналітики заговорили про одне: всередині кільця відбувається щось абсолютно нестандартне. Військові, що мали б тримати оборону, просили врятувати не позиції, а себе. Вони більше не воювали, вони виживали. І найстрашніше, вони це розуміли. Один із захоплених у полон бійців, які втекли до нас, на допиті сказав фразу, яка прозвучала як вирок усьому командуванню. Коли ми просили про евакуацію, нам казали, це частина плану. Потрібно трохи потерпіти. А потім почали зникати зв'язкові, почали мовчати командири, і тоді ми зрозуміли, нас списали. Ці свідчення співпали з радіоперехопленнями, в яких чітко чути голоси, що благають хоча б про передачу повідомлень рідним. А тепер уявіть, військова частина з повною технічною підтримкою, з бронетехнікою, зв'язком із системами ППО перетворюється на групу приречених, яка лише хоче перед смертю попрощатись. В один момент під час одного з перехоплень в ефір увірвався голос офіцера. Не рядового, а того, хто керував підрозділом. Він не просив, він кричав. Прямо в ефір він вигукнув: «Ви знали? Ви знали, що нас ведуть у пастку? Це було зроблено навмисно». Але відповідь командування була ще гірша.
Так і є. Це був наказ. Вас мали залишити там. І ось в цій фразі, холодній і сухій, вся суть цієї операції. Це не про війну. Це про чистку, про усунення свідків, про закриття доступу до інформації, яка не мала вийти за межі тієї зони. Далі події почали розвиватися ще швидше. На свіжих супутникових знімках було зафіксовано нові теплові аномалії, не від обстрілів, не від боїв, а від локальних вибухів, точкових, таких, які вказують на знищення конкретних об'єктів. Сховища, засекречені схеми, мобільні центри зв'язку – невідомо. Але всі ці вибухи відбувались у нічний час, в центрі оточення. А це зайвий раз доводить, там щось ховали. І тепер стирали назавжди. Один з незалежних аналітиків із закритої групи залишив короткий, але дуже точний коментар. Те, що зараз знищують у центрі кільця, це, можливо, те, що мало змінити весь хід війни. Всі карти, всі сценарії. І цього не мали побачити навіть свої. Це пояснює все. Чому ударна група так і не з'явилася? Чому окопи були звернені всередину? Чому навіть командири на місці не знали до кінця, що відбувається? І саме на цьому фоні з'являється головне припущення. Весь цей котел, вся ця пастка – це не військова невдача, не тактична помилка. Це етап великого плану, який ще не завершено. Найстрашніше, можливо, ми з вами бачимо не фінал цієї історії, а лише її початок. В аналітичних колах дедалі частіше звучить думка: операція під умовною назвою «Оренда приміщення» – це не провал, а один із перших кроків у набагато масштабнішому задумі. За зовнішньою тишею, що панує навколо кільця, може ховатися щось куди страшніше – підготовка до нового удару. І цей удар буде не в лоб, він буде в спину, тоді, коли ми найменше цього очікуватимемо. Механізм уже запущено. У пастку потрапили не просто солдати. Це були гвинтики, які потрібно було зламати, щоб не зупинити рух усієї машини. І ось тепер головне питання – хто в цій історії пішак, а хто аж гравець? Ті, хто сидить у штабах і дає накази з холодною головою, чи ті, хто, не знаючи правди, гине в окопах, захищаючи секрети, які ніколи не дізнається. Усе це не про стратегію. Це про цинізм, про те, як власних людей можна віддати на смерть, щоб приховати щось важливіше за їхнє життя. І якщо це правда, якщо справді тих, хто залишився в кільці, списали тільки тому, що вони знали занадто багато, Тоді ми маємо справу не просто з військовою операцією. Це зачистка, це ліквідація носіїв знань, це вирок. А тепер тиша. Навколо кільця ніхто не рухається. Жодна колона не вирушає на порятунок, навіть ніхто не імітує спробу врятувати цих людей. Але ця тиша, вона не означає завершення. Вона означає, що хтось чекає. Чекає моменту, коли ми розслабимося, коли повіримо, що перемога вже близько, і тоді буде новий удар. Саме тому ми маємо пам'ятати: те, що здається перемогою, може бути приманкою. Те, що виглядає як провал ворога, може бути маневром. Цей котел, це оточення, це частина гри, де фігурами стали не лише солдати, а й правда, яку вони могли винести. І якщо цю правду дійсно почали знищувати, значить, вона коштувала більше за будь-яке життя. А тепер головне, що це було насправді? Помилка командування, холодний розрахунок чи щось набагато глибше і темніше? Напишіть у коментарях свою думку. Бо поки що одне зрозуміло точно: ця історія не завершена, і фінал, можливо, ще попереду. Дякую, що додивились до кінця. Попереду ще більше. Підпишіться, аби не пропустити нові історії. Бо те, що ми дізнаємось завтра, може змінити уявлення про все, що ми знали до сьогодні.